Стан хворої задовільний.
Ельцет при перших проявах алергії. Ельцет сприяє полегшенню неприємних симптомів при алергічному риніті та кропив'янці. Ельцет – ефективний засіб від алергії.
Привіт, ма! Як справи?
Все добре.
Оформи підписку на аналізи Сінево і дізнайся, чи добре це дійсно добре.
А тато як? Добре!
Підписка на аналізи Сінево з вигодою двадцять відсотків.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Павло Зібров підписав контракт з відомим футбольним клубом.
Пане Зібров, як вам контракт?
Ой, нащо вам це? Краще давайте про контракт Водафон розкажу. Гігабайтів більше, хвилин більше. Платите пізніше. І лише двісті гривень при перенесенні номеру до Водафон. Ось що справді вигідно.
Разом ми зможемо. Водафон.
Сйоз. Стійка фарба. До ста відсотків зафарбовування сивини. Захищене кератином у масці. До ста днів насиченості кольору. Нова стійка фарба Сйоз. Твій новий рівень. А для яскравих холодних відтінків з ефектом проти жовтизни спробуй нову фарбу Сйоз.
Перші кавуни, перші проноси. Ентерол. Проведи літо без діареї.
Maybelline New York презентує туш Sky High. І відважні астронавтки об'єднуються, щоб отримати безмежну довжину та об'єм. Відкрий новий вимір кольору із зеленим відтінком Sky High від Maybelline New York, бренду номер один серед тушей в Україні.
Коли в очах сухо, наче у пустелі, Гілайс Аміно усуває дискомфорт від нестачі вологи та утворює захисну плівку на поверхні очей. Гілайс Аміно – захист та зволоження ваших очей.
Коли у тиші є голос, коли у темряви є очі, тоді у жилах холоне кров. Паранормальні явища зблизька. Містика, безтілесні, прем'єра з дев'ятого вересня о двадцять першій п'ятдесят тільки на Мега.
Лакалут Фікс надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і зменшує запалення ясен.
І ціна хороша, економний. Лакалут Фікс.
Ти зняв?
Тепер точно зняв?
На O L X ми знаходимо те, що справді важливо. Все, що шукаєш, і смартфони. O L X. Собі і людям.
Ви знову взялися за ремонт, і він увійшов в болісну стадію. Візьміть жовтий крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах та спині.
Долгіт крем – ваш експерт проти болю. Запитуйте набір з кремом Долгіт двадцять грамів у подарунок в аптеках А Н Ц, Копійка та Шар.
Жовтий підкаже. Оформіть онлайн кредитну картку від Райфу і отримуйте комфортне повернення до ста днів плюс кешбек до двадцяти відсотків. Райфайзенбанк.
Спеку завжди легше отруїтись.
Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей. Шукайте в супермаркетах та аптеках вашого міста.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс Інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
Дякуємо, що ви з нами двадцять два роки. Ми разом донатимо та підтримуємо Україну. До дня народження Епіцентру даруємо вам двадцять два мільйони та до шістдесяти відсотків економії на товари.
Сто відсотків натуральний на сік з українських фруктів та овочів нового врожаю.
Одного року, як і одного матчу, мало, щоб стати чемпіонами. Але триста десять років – гарна нагода створити дещо особливе – витвір до ювілею.
Мати позбавила вас прав батьківських?
Так, рідна мати.
Чому найболючіші психологічні травми завдають найрідніші люди?
Через таке пройшла, що Ой. Якась порожнеча.
Замість того, щоб бути щасливими разом.
Настенько, кохана, ну йди, я тебе обніму зараз.
Сімейний суд у будні о двадцятій п'ятдесят та щовихідних о двадцять першій сорок п'ять. Судові справи у будні о двадцять другій тридцять п'ять та щовихідних о двадцять третій тридцять на К два.
Я називаю це крадіжкою, Денісе.
Називай як хочеш. Ці гроші були мені потрібні.
Потрібні навіщо?
Це моя справа.
Вона стає моєю, якщо ти зловживаєш своїм становищем у моїй компанії.
Вибач.
Непогано для початку.
Я вибачаюся за те, що думав, ніби ти моя мати, а не просто бос.
Повернення до Едему два. У вихідні об одинадцятій на К два.
Я хочу